Юрій Маленок, вокал, Київська область.
Пішов добровольцем в Буревій тридцять двадцять сім. Луганський напрямок, Білогорівка була. Я не знаю, що це було, до сих пор не розумію. Виходу нічого не було, просто бах і все. Переломана в мене нога, турнікетика нацепив, думаю, буду виповзати. І надо мною дрончик. Я прикинувся, що типу, помер, а він все одно надо мною висить. Думаю, де була, не була. Я машу так рукою, і він відлітає на нашу промку, де ми там, ну, дислоцирувались, і назад. І я розумію, що це типу, свої показують, що сюди треба. Доліз я до хлопців, все. Началось вже в Києві там три іменно операції, і вставили желізо, ну, пластину. Перші два місяці взагалі, в принципі, <laughs> не рухався, не рухав свої речі. А потім розрішили вже передвигатися, то я так коляску, на коляску ногу і <laughs> погнав. Знаєте, пацики в госпіталі, от наскільки були важкі поранення, і пацани були і в реанімаціях, і казали, що вони не виживуть, але вони борються за своє життя, виживають, і потім реально ходять, посміхаються, радіють. Це як перерождення, може так сказати. Дуже всіх прошу підтримувати пациків поранених.
Хочеться е, разом з вами сказати е, дякуємо і передати всю нашу любов нашим захисникам, захисницям, які сьогодні боронять нашу Україну, щоб ми мали змогу продовжувати жити та знімати такі передачі. Скажіть, будь ласка, слова вашим побратимам.
Пацани, я скоро буду. <laughs>
Чекайте!
Знаєте, я ще хочу сказати, що щось жило в мені. Тобто мене надихало жити далі, це сім'я в першу чергу, потім побратими. І от сьогодні всі ви, і щ-, ну, я думаю, що ти мене просто доб'єш іменно того, щоб надихнути на життя. От чесно, я побачив це. Дякую вам велике від щирого серця вам. Хочу надихнути своїм виступом, що можна жити, продовжувати жити і рухатись вперед, незважаючи ні на що. Якщо я переможу в конкурсі і отримаю е, гроші, якусь кількість грошей, я хочу підтримати своїх хлопців.
Боже, я знаю, що не можна такого бажати, але є як є, і я мушу сказати. Моє серце хоче миру, а душа відплати і покарання для тих, хто прийшов вбивати. Перехрещусь і попрошу добра для всього світу, для нетямущих освіту, для тих, хто в темряві світло, для тих, хто чути не хоче, почути і прозріти, що треба по-людськи жити. Люди повинні жити, а не воювати, не тримати в собі злість, а від душі кохати, будувати власний дім, а не сталеві грати, і цінувати кожну мить, бо час любить минати. Люди повинні жити, а не воювати, не тримати в собі злість, а від душі кохати, мандрувати по життю, щоб було що згадати, та відчувати добро і добро дарувати. Години так біжать, їх не зупинити, і цінна кожна мить, бо це можливість жити. Хтось вражає цілі, та не вражає душі, і тоне в своїх бажаннях, хоча і на суші. Я тебе молю, Боже, не дай мені стати, як ті, що зовсім поруч, вороги закляті. Ті, хто мають очі, не бачучи нічого, люди, яких немає нічого людського. Добре, пробач, розумію, ми не ті. Не хочу, щоби хтось сказав, так ви такі ж, як вони. Я попрошу тільки сил вистояти то, бо лиш боротись, значить жить, так казав Франко. Люди повинні жити, а не воювати, не тримати в собі злість, а від душі кохати, будувати власний дім, а не сталеві грати, і цінувати кожну мить, бо час любить минати. Люди повинні жити, а не воювати, не тримати в собі злість, а від душі кохати, мандрувати по життю, щоб було що згадати, та відчувати добро і добро дарувати. Дякую вам.
Юрій Маленок, ваші оплески! Дякуємо, Юрію, дякуємо за захист, за цю пісню, за ці проникливі слова.
Максиме, скажіть, будь ласка, свою думку, свої слова.
Та, чесно кажучи, важко щось казати, тому що воно, в принципі, кожна нота, кожен момент якось перекликається. Е, ну, так як я в армії вже більше десяти років до цього моменту, мені кожне це слово з пісні, кожна емоція очами, вона мені перекликається з тим, що я проходив і проходжу зараз, і, можливо, і далі буде. У військових є така штука, коли один чимось ділиться, що всередині, і, як правило, якщо це підрозділ якийсь такий згуртований, вони кажуть, да-да-да, воно, воно. Оце було воно. Це було дуже, дуже от звідси. Дякую.
Дякуємо, Олександре.
Я думав, що я стримуюсь до кінця мужньо, не пущу сльозу, бо я досить емоційний, ну, на жаль, не зміг. Так. Я хочу ти, Юрію, подякувати за те, що ти зараз на сцені, тому що дуже багато наших військових, вони дійсно дуже талановиті, але от оця мужність, вони вважають, що вони настільки мужні, вони чоловіки, і якісь свої певні таланти бояться розкривати саме на сцені. Тому я дуже задоволений і радий, що ти тут показуєш своїм власним прикладом, що свої таланти потрібно показувати. Кожен з нас заслуговує бути на цій сцені і може добитись великих результатів. Кожен з наших військових дійсно, як би сумно не було, багато спортсменів, е, і багато людей талановитих, які вже, на жаль, не з нами, так само мої побратими. Але я знаю, що наші люди не скорені, і ти також приклад цьому.
Я, я хочу ще сказати, що, знаєте, мрії збуваються, і це, знаєте, це мега, мега просто мечта, яка збулась <laughs> ще одна, бо пісню записав, кліп є, і ще й тут просто дякую вам велике всім.
Україна неймовірних людей втілює мрії в реальність. Сподіваюся, що ще не раз побачимо вас на сцені і не тільки на цій. Хочемо почути адажіо. Як вам номер, як вам слова, як вам пісня, виконання.
Чесно, дуже емоційна пісня, виступ. Вам величезне дякую. У мене від першого вашого слова, як мурахи по тілу пішли, і от до, до кінця пісні. Величезне вам дякую.
Максиме, ви музикант, музикант музиканту.
Я дуже вам дякую за ваш спів, дуже, у вас дуже прекрасний голос. Е, І це прям до сліз, і відеоряд чудово. Я вам бажаю, щоб після нашої перемоги, щоб ви записали весь свій альбом ваших пісень. І дякую вам за ваше служіння ще раз.
Дякуємо. Анастасія.
Я не стримала сліз, особливо відео, воно дуже сильно підсилило. Дякую вам.
Дякуємо Юрію Маленок. Викликав ось такі емоції. Дуже дякуємо вам.
В мене до е, таких людей е, в першу чергу повага. А по-друге, я взагалі не можу стримати сліз, коли він виступає.